Друзі, сьогодні на огляді такий от красень, 7200. Тільки приїхав він, чекав мене, поки я приїду. Ох, як завівся хорошо. Ох, як завівся хорошо. Дивіться, який 7200. В оригіналі комбайн повністю не мальований, не фарбований, <laughs> не цей, не варений. Отакий 7200. Багато хто в мене питався за такі комбайни. Це останній рік випуску цього комбайна. Реально дуже хороший комбайн. Подивіться, в оригіналі все, жаточка, все. 4,30 жатка, візок до жатки. З Данії приїхав. Працює двигун дуже, кстати, класно. Шини Goodyear, подивіться, в якому состоянии. В такому состоянии шини. Роблю вам його огляд. Кого цікавить, набирайте. Буде доступний, тобто він вже доступний до продажу, цей комбайн. Вигрузну зразу відкидається. Дивіться, двигун взагалі не димить нічого. Вигрузна рівненька теж, бачите, не помальована. В оригіналі, тобто весь комбайн реально в оригіналі. Так що, друзі, кого такі цікавить, набирайте. Це топові комбайни. Ну, в прямому смислі цього слова. О, зараз покажу, як їздить гідрохода. О, вперед, назад. Гідроходик тихенько працює, без питань. Реально топ. Дзвоніть, коротше, кому такі комбайни треба. Це п'ятиклавішний, шестерка двигун, 150 кінських сил. О, запустив його. Тихенько працює, дивіться як.